Доброго ранку, мої любі передплатники україномовного каналу. Гарний сонячний ранок. Люди. Понеділок, люди вже біля наливайки сидять. Все як завжди. Шинок працює. двадцять хвилин на восьму. Які подивіться, яка краса. Які квіточки на клумбі. Які липа вже майже-майже. Каштани ще квітнуть, але теж вже майже-майже. Сьогодні у нас дев'ятнадцяте травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Понеділок, як я вже казав. Погода чудова. Настрій, незважаючи на понеділок, теж непоганий. Будемо сподіватися, що понеділок буде легкий. Як пройшла ніч в Харкові? Ну, тривога була, да. Близько четвертої відбій був, після четвертої. А мені як, як тільки сонечко стало, відразу прокинувся. Все. Новий тиждень почався, почався. Передостанній тиждень ой, травня, а там вже і літо. Це зазвичай, ну, дев'ятнадцятого День піонерії був тоді, тоді в Радянському Союзі. І вже від сьогодні навчання таке вже двадцять п'ятого. Останній дзвінок. Ну, настрій прям. Ладно, зустрічаємо літо. Зустрічаємо мир. Сподіваємось. Пташки співають. Гарно. Все, усім легкого понеділка. Всім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. Звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Все, до побачення, мої любі. Пока.